Для ямкового ремонту доріг у Житомирі планують придбати міні-асфальтний завод. Про це журналістам Житомир.інфо двадцять сьомого січня розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Остання сесія було виділено кошти для комунального підприємства управління автомобільних шляхів щодо закупівлі міні-асфальтного заводу. Це рециклер, це механізм, який встановлюється на причіп, в який переробляється використаний асфальтобетон. Це той зріз, який ми використовуємо при поточному ремонті в літній період, з добавленням бітума, добавленням інших речовин. І в подальшому він і переробляє, і виготовлює в кількості приблизно від тисячі двохсот до тисячі восьмисот кілограмів за годину. Він використовується в основному тільки в зимовий період, осінньо-весінній, коли нелогічно запускати асфальтний завод, який стоїть на підприємстві, для аварійної, ліквідації аварійної ямковості. Один завод – півтора мільйона гривень.
Як тільки міні-асфальтний завод придбають, він відразу розпочне працювати на вулицях Житомира, де будуть проводити ямковий ремонт доріг.
Це процедура відкритих торгів, тому будемо бачити від учасників, хто прийде на торги і яку дасть технічні характеристики до цього механізму, який оголосило комунальне підприємство. Ми плануємо це зробити в, на початку лютого, щоб пройти всі процедури і вийти на підписання договорів. Найближчим часом, після того, як буде підписання договору, він має гарантію, депутати наголошували про це, і найближчим часом він буде запускатися в роботу по вулицям міста Житомира.
У комунального підприємства управління автомобільних шляхів раніше було схоже обладнання, але у дві тисячі двадцятому році воно перестало працювати.
На сьогоднішній день є і комісія, яка в складі комунального підприємства управління автомобільних шляхів, яка обстежує вулиці міста, патрульна поліція, і є перелік вулиць, на яких є ямковість, яку потрібно ліквідувати, і цей перелік передано вже на комунальне підприємство. Цей перелік вже сформований, тому і виникла ця потреба. На підприємстві був такий механізм дев'яносто дев'ятого року, який в двадцятому році вже останній відпрацював, вже технічно його не можна було відремонтувати.